Вітаю всіх, хто долучився до перегляду цього відеоподкасту про українське кіно.
І з вами я, ведуча Кіра Река. Чи можете ви назвати сучасну українську кінострічку, яка б розповідала про історію України? Якщо ні, залишайтеся з нами.
Пропоную підняти тему українського кінематографу з точки зору краєзнавства. Перше, що спадає мені на думку, почувши слова «український кінематограф», це фільм «Феномен» режисера Сергія Параджанова «Тіні забутих предків».
Стрічка створена у радянські часи і не може не захоплювати своєю історією, адже пережила заборони і протести.
Ти там! Зачекай, Параско!
З фільмів сучасності можна навести такі кіношедеври, як «Захар Беркут», що було випущено 2019 року, і у свій час він мав найбільшу грошову підтримку чисельністю 113 мільйонів гривень.
Але фільм «Довбуш», який ми могли споглядати в кінотеатрі цього літа, забрав першість за грошовою підтримкою чисельністю 120 мільйонів гривень. До речі, раджу подивитися обидва кіношедеври.
Всі вище перераховані кінострічки описують певні події у західній частині України.
Що ж відомо про ті давні часи, наприклад, у контексті історії півдня України? Матеріалу, на жаль, небагато. Шукаючи бодай щось про ці місцини, можна натрапити на фільм «Фортеця Хаджибей». Пропоную детально розглянути фільм про Україну за часів російсько-турецької війни XVIII століття, а точніше про життя та боротьбу українського півдня.
Кінострічку було випущено 15 жовтня 2020 року за українсько-грузинсько-турецьке співробітництво. Режисер фільму Костянтин Коновалов. Під робочою назвою «Пам'ять сонця» проект переміг у одному з пітчингів Держкіно і отримав 14 мільйонів гривень, що складає приблизно половину загального бюджету. Цифри значно відрізняються від тих сум, за підтримки яких створювалися кінокартини «Довбуш» та «Захар Беркут».
Проте, на наш погляд, кінострічка заслуговує уваги. Державне агентство з питань кіно на своєму офіційному сайті зазначає, що фільм Одеської кіностудії «Фортеця Хаджибей» став найкращою повнометражною стрічкою кінофестивалю Best Istanbul Festival.
У фільмі демонструються часи російсько-турецької війни на території Північного Причорномор'я. За сюжетом козак Андрій отримав важливе завдання від гетьмана – відвести лист до Стамбулу. По дорозі він зустрічає доньку паші Фатіму і закохується в неї. Щоб врятувати батька Фатіми, потрібно здійснити певну операцію по звільненню його з в'язниці.
Після перегляду картина особисто у мене залишила двоякі відчуття. Буду вдячна, якщо ви після перегляду залишите свої враження в коментарях. Перше, що кинулося в око, це якість костюмів на акторах. Деякі розкішності були зайві і виглядали досить естрадно, не вписувалися в місце дії. Також для мене стало несподіванкою чиста мова козака та інших українських персонажів. Я гадаю, що саме певним козацько-українським діалектизмом можна було передати часопростір.
Старайся дістатися до фортеці Хаджибей.
Знайдеш коменданта і передаси йому цю грамоту.
З хорошого можна поділити за людським фактором і епохальністю. Сплетінням в одній місцевості великої кількості культур показує тодішню дискоординацію, тобто не було точно зрозуміло, де яка країна зараз панує, адже стан ворожнечі постійно посуває кордони. Це призводить до різних ситуацій, як до ринкових відносин, так і до дружніх, а інколи і до ворожих, через різницю менталітетів. Також з фільму нам стає відомо, що фортеця являється і морським портом. Відбувається обмін корисними продуктами, як матеріальними, так і інформаційними. Вводяться нові можливості, збільшується розвиток фортеці.
Завдяки такому обміну створюються нові ідеї заробітку, що свідчить про розвиток півдня на ринку попиту.
Щодо людського фактору, першим ми розберемо, як нам показують Андрія.
Статний парубок з головою на плечах, фізично та розумово розвинений, може постояти за честь оточуючих.
Як в подальшому ми зрозуміємо, всі ці принади надало йому суворе виховання без батьків.
Але що особливо відрізняє його, так це вигадливість.
Головне запам'ятати: кілька солдатів завжди у дворі. Один у караульній будці. А 12.
Його друг вірмен Юрам відрізняється різкістю прийняття рішень та ідейністю у сфері розвитку торгівлі. Обговоримо образ Фатіми.
Одразу вбачається її непохитність думок і жодна стороння думка її не цікавить. Особисто мене вона підкорила своєю впевненістю в діях і вмінням використовувати корисні знайомства.
Звичайно, ми не будемо брати штурмом фортецю. Нам просто треба витягнути з в'язниці Ахмета Пашу і батька.
Дівчина також не боїться своїх почуттів і без остраху залишається будувати особисте життя в Україні разом із Андрієм.
Також потрібно віддати честь батьку, який сам без дружини зміг виростити самостійну, прагматичну та кмітливу дівчину. От як ви уявляєте собі типового російського генерала? Так-так. Самовпевнений і жорстокий. Це портрет генерала Морозова, який марив помстою через особисту образу. Ахмед Паша відрізав йому вухо.
Але в більшості його розбещеність виправдати не можна. Також я не можу не зазначити коментарі від глядачів про фільм. Багато тих, кого зачепило кіно, і вони залишились задоволеними. Є ті, хто просто підтримують і кажуть про певний скачок одеської кіностудії, і раді, що потроху кіностудія розвивається. Проте є й негативні коментарі, які висловлюють тему того, що їм було нудно, занадто награно та дешево. Але якщо ми банально зрівняємо бюджети різних фільмів, то можна зробити висновок, що все кіно того варте і повністю відповідає стандарту.
Важливо ще й те, з якою метою ви переглядаєте цю картину. Найосновнішим, як на мене, було відхилено кремлівську аргументацію того, що південь України – це російська територія через більшу кількість російськомовних жителів. Але достатньо поринути в історію і зрозуміти походження даного феномену.
А не просувати глуху ідею, яка розбивається об історичні факти. Хочеться, щоб якісного кіно про південь України ставало більше, щоб нашу історію знали не тільки ми, але й весь світ. Чекаємо на ваші коментарі. Популяризуємо українське.